Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю своєю Найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнійшого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, боголюбивого єпископа нашого кир Петра, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причт Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міццю сили Твоєї, за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, неоспориму переможну силу, мужність христоіменитому воїнству нашому, перемогу над ворогами, супостатами, всіма нападками, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором, безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви, зітхання довірців наших, щоб вивести з тління життя полонених ворогами, супостатами, слуги Його, які в печалі скорботі до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі своє життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння разом з Блаженним Твоїм Отцем і Пресвятим і Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйте Господеві, Він благий, бо вік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступила на ім'я Господнє, простояв я їй.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, жити буду повік діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, став головою вугла, від Господа став сим дивний він в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благая, молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах.
Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, втягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнися, кинься в море, не сумнівається у своїм серці, а віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж не простите, Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні в лист Марко знову ми читаємо, який вже раз це Євангеліє, і кожного разу воно приносить нову змістовність. Чому? А тому, що Господь запрошує всіх нас до віри. І є запит, чи є в мене взагалі ця віра, чи я просто знаю це слово, чи я автоматично промовляю, що вірю в Бога. Сьогодні в Євангелії ми чули також, що Господь говорить з жінкою Сирофійкою, поганкою, який, на перший погляд, Він збуджує її до віри. Він робить їй екзамен, чи вона має цю віру. Чому вона прийшла іменно до нього, а не до своїх богів? Сьогодні Господь так само в час цієї війни запитує нас, чи ми щось увіруємо, чи в нас є віра, чи ми віримо в правильного Бога. І дуже важко кожному сьогодні дати відповідь на цей запит. Коли є важкі хвилини, коли людина вже нікому не має довіри, ні друзям, ні приятелям, ні рідним, ні сусідам, ні владі, нікому. І тоді найважче запитати, чи ти віруєш у живого Бога на ім'я Ісус.
Бо мої думки, моє єство, все, що сьогодні я наповнений, говорить, що Бога немає. Чому Бог мене не чує? Чому Бог мені дає ті чи інші випробування, скільки раз вже прошу, молю, волаю, кричу, що Бог глухий. Де той Бог? Ми чуємо сьогодні великий відсоток людей. Такі слова твердження, і такі вони переповнені, вже їхня віра. А тут Господь говорить, майте віру в Бога. І коли будеш мати віру, будеш робити надзвичайні речі, які не притаманні людському розуму, законам, фізичним силам. То, що Господь каже, коли ти є на розмові зі мною, коли ти є зі мною разом, чи ти готовий прощати? Прощати тим, хто, здається, приніс тобі скільки бою і пережиття. Бо коли я не кажу, Господь не простиш, то Бог не чує тебе. Може, це є сьогодні причиною того, що Бог не чує мене. Бог не приймає мої молитви, прохання і намірення. Бо я не простив собі, я не простив тим, з ким я крокував і почав свій шлях дитинства, юності, зрілості. Тому Бог, може, не чує мене, бо це закриває мені можливість, щоб серце переповнене було довірою до Бога, сповнене любов'ю. Тому Господь сьогодні чітко дає інструкції для нас, дітей Божих, тут присутні на цьому молебні, щоб багато чого розважити і роздумати, багато чого сповнити, а може й доповнити, перемінити. Тому, дорогі брати і сестри, хай сьогодні та чеснота віри дасть нам сили і потуги не зупинятися, крокувати і пізнавати Бога. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, великій милості Ти мов слухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, за те, що з благословом храмі цим, за отців наших духовності во Христі, братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за богобережний народ наш, за правління, за все військо, за всіх воїнів, які сьогодні ми просимо, молимося за ним.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, Господь своє милосердя, справедливість українського народу, час війни, захисти щит своїм опіки наші міста, сили, рани терплячих, благослови ласкаво допомоги всім потребують, благослови мир, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй. Ще молимо, милостивий Господь, укріпи силу свою, український воїн захищають батьківщину російського агресора, благаємо, щоб збереження ворожих нападів, смертоносної рани здобули перемогу в її волі, за гідність нашого народу, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, дай любові серце, поки не припадаємо, то кличемо, зціли хворого, лікуй терпіння душі і тіла слуг Твоїх, дай оздоровлення. Визволення Любові, Миколи, Улянки, Олі, Миколи, за онкохворого Андрія, да здоров'я зціли цього юнака, за оздоровлення хворого Юліана, за успішне оздоровлення, зцілення його, за оздоровлення слуг Божих, дитятка Матвійка, який дай здоров'я, зціли його, і приведи його до оздоровлення, зцілення цілковитого, як фізичного, так і духовного, який перебуває в комі, перебував, за оздоровлення, зцілення Рената, здоров'я зціли цього юнака. Нехай буде це Божа воля. За всіх хворих і немічних, які потребують нашої молитви, просили, що молилися за них, молимо, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй. Ще молимо за Божу ласку, здоров'я, спасіння слуг Божих, здоров'я, опіку Матері, за всіх священників, їхні сім'ї, порог, за всіх воїнів сім'ями, за перемогу України, за всі присутні на цій молитві, молимо, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На апостоли уповаємо, не зброя наша, врятуй нас, Господи, допомогою Твоєю, всемогутній, просимо. На силу Твою сподіваюсь, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи з умилінням, мовимо: всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, мишені створи серед ворогів наших, пошли звести руку свою, покрий їх, стрілове воїнство наше віддай їх, молимо Тобі, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, непереможне було над ворогами, щоб мир, слава оселилися в землі нашій, сильно молимося Тобі, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, спаси наш уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, у нас милостивий чоловік Бог єси, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духу, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже, спаси наш, Боже єдиний, що твориш чудеса, і зглянься в милості, в щедроти на смирення слуг своїх, і чоловіколюбно вислухай, помилуй нас, озбо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас, руйнувати святині наші. Ми грішні, достойні покаяння, змилення, молимося Тобі, поможи нам, Боже. Спаси наші, збави нас ради імені Твого, щоб сказали вороги наші: Бог покинув їх, немає Збавителя, Спасителя.
Раче, хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, прийдуть Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення благо, що ненависники наші почали нас, покорились так, Господи Боже, спаси нас силу, упокоєння, заступничество, згадай беззаконня, неправду людей Твоїх, не відверни нас від гніві Твоєму, але в милості, щедротах посіти смирення слуг Твоїх, що прибігають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам. Оберни нечестивих, зухвальців їх на страх і втечу. Христолюбивому воїнству нашому подай сильній відвазі, мужності погнати, наздогнати в гніві Твоєму, перемогти їх, а тим, що Ти призначив, покласти тобі вітчизну, своє життя, прости їм прогрішення їх, в день праведної відплати Твоєї подай в інці нетліннім. Ти єси заступник, переможець, спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пресвятої Славної, всехвальної преподобної Владичиці наших всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі брати і сестри! Сьогодні живий Господь дякує вам, що Він зібрав вас на цій молитві, укріплених у вірі, що сьогодні молитеся, чуваєте за наших воїнів, за тих синів і дочок, які на полі бою, які очікують, що хтось промовить слово, хтось згадає за тих, які є в окопах, які є в пораненнях, які мають страхи і пережиття, чи які є чимось сином чи дочкою, дружиною, чоловіком, братом, сестрою, дідусем чи бабусею, особливий спосіб дітьми Божими. Тому сьогодні Господь дякує, що ви не тільки молитеся, ви несете до духовний щит і дає вам сили і потуги полишати всі свої клопоти, турботи, щоб справдилися слова, які говорить Господь: де двоє-троє моє ім'я і попросять, те і Небесний Батько дасть вам. Ми сьогодні не просимо ні про владу, ні про багатство, ні достаток, ні славу. Ми просимо про таких самих дітей Божих, щоб Бог зберіг їм дар життя, щоб прийшли справедливий мир, справедлива перемога в нашу українську землю, наші серця і душі, наші домівки, наші оселі. Хай Бог почує наше намірення і благословить всіх воїнів, яких ми сьогодні молилися і чували. Благословення Господнє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. До зустрічі.